Готую сьогодні баклажани, тушковані в сметані. Це просто бомба. І так, спочатку помила баклажани, тоді я їх почистила від шкірочки, тоді я їх порізала кубиками. І не дрібно, і не грубо, так середньо, під настрій. І висипаю все в банячок. Поки бавлюсь з баклажанами, то в мене вже на сковорідці смажиться цибуля і смажиться борошно. І начистила чеснику і навичавлювала, бо коли закипіло борошно, часник закидаю туди. І ще хвилинки дві так тушкується часник з борошном. Тим часом заливаю баклажани кип'ятком, трохи підсолюю і ставлю на газ, щоб прокипіли 2-3 хвилиночки. Прокипіли, воду зціджую. Воду зцідила, тоді заливаю смаженою цибулькою, солю, перчу до смаку, додаю трошки універсальної приправи, гарно перемішую і додаю трохи сметани. Перемішую і знову ж таки 2-3 хвилиночки кипить сметанкою. І тепер додаю наше підсмажене борошно з часником. Так само гарнесенько перемішую. І пробую на смак, може, треба ще підсолити, поперчити. Мені трошки забракло сметани, тому що трошки загусте вийшло. Додала ще трохи сметани, перемішала, все, бомба. І смакота готова. Беру ті баклажанчики, додаю ще трошки овочів. Смак просто неперевершений, відчуття, що їсть гриби, тушковані в сметані. Готуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувай!